Доброго ранку, шановні колеги. Діючий склад міської ради тридцять шість депутатів та міський голова. Після нашої останньої зустрічі свій день народження святкував Сергій Дмитрович Макаренко. Давайте нашого колегу привітаємо. Міцного здоров'я, миру, успіхів в справі розбудови нашої громади. сорок сьома позачергова сесія міської ради скликана відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Олександрійської міської ради восьмого скликання та на підставі розпорядження міського голови. Шановні колеги, прошу скористатися персональними картками для реєстрації. Включіть, будь ласка, систему ВІЧ. тридцять депутатів та міський голова зареєстровані. Кворум є. сорок сьому позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У роботі пленарного засідання сесії беруть участь депутати обласної ради, заступники міського голови, старости Олександрійської міської ради, керівники виконавчих органів, представники засобів масової інформації, виборці міста, В'ячеслав Миколайович Пономаренко присутній і бере участь в роботі сесії, начальник поліції, та Євген Ігорович, представник Служби безпеки України. Шановні колеги, сьогодні вже підписав розпорядження про скликання сесії на двадцять четверте грудня. Сесія, очевидно, бюджетна. Будемо ухвалювати бюджет на двадцять п'ятий рік. Ви знаєте, що Верховна Рада проголосувала, Президент України підписав бюджет України на двадцять п'ятий рік. Очевидно, що це бюджет, який передбачає захист України, бюджет, який передбачає підтримку Збройних сил України і все, що пов'язано із боротьбою українського народу проти російської навали. Відповідно, ми повинні усвідомлювати, що багатьох речей на двадцять п'ятий рік в бюджеті, до яких ми звикли, не буде, да, так як це було в двадцять четвертому році. Очевидно, що місто не буде в повному обсязі отримувати податки, як це є сьогодні. Ви пам'ятаєте, я вас інформував, що із четвертого кварталу двадцять третього року ми не отримаємо податки, які сплачують наші правоохоронці, наші Національна гвардія, Збройні сили України. Це більше ста двадцяти мільйонів гривень було в двадцять третьому році. Яка це сума буде в двадцять п'ятому році? Очевидно, це не менше, а більші суми. Місто цих коштів отримувати до свого бюджету не буде. В той же самий час, не дивлячись на обмаль фінансування, яке має місто, ми в двадцять четвертому році знайшли можливість і ще направили із бюджету міста на підтримку Збройних сил України, на підтримку військових частин, на допомогу родинам, на лікування військовослужбовців більше двадцяти мільйонів гривень. Я вважаю, що це достойні рішення.
які потрібно розуміти, в яких умовах ми їх приймаємо. А приймаємо ми їх в умовах, коли у нас не завжди вистачає коштів на те, щоб придбати продукти харчування для наших дітей в дитячих садках і в школах. У нас не вистачає коштів, щоб своєчасно всі отримували заробітну плату. У нас дуже непроста ситуація із енергоносіями, як для освітньої галузі, так і для лікарень нашого міста. Але я думаю, що ми в змозі впоратися з усіма викликами. Головне – це те, щоб кожна копійка, яку сьогодні місто передало на захист Україні, вона була ефективно використана і, власне, ми якнайшвидше отримали і перемогу, яку так давно чекаємо, а саме головне – справедливий мир для суспільства, для наших дітей. Власне, над цим, навколо цього ми об'єднані, навколо цього ми працюємо. І, очевидно, ви розумієте, чому ми так часто проводимо сесії, тому що кожну копійку, яку ми отримали від платників податків в листопаді місяці, на них уже сьогодні чекають багато людей, які живуть у нашому місті. Як я вже сказав, що в військовому бюджеті знову немає там пункту, який би передбачав би компенсацію різниці в тарифів. Да? Що таке різниця в тарифів? Це сьогодні жителі міста платять за тепло по ціні, яка була там сформована ще в далекому двадцять першому році. Да? Тарифи заморожені. Але для того, щоб це тепло виробити, наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго» має заплатити по новим правилам заробітну плату для своїх працівників. Очевидно, вона зросла. Вартість води зросла, вартість електроенергії зросла, тому очевидно, що ціна гігакалорії, яка сьогодні є як собівартість, вона набагато вища від тої ціни, по якій ми продаємо тепло олександрійцям. От. І за ці роки ми вже маємо сто п'ятдесят мільйонів гривень різницю в тарифах, які завжди уряд компенсовував. Ось зараз такої можливості, наскільки ми розуміємо, в бюджеті не було, такі кошти не передбачені, тому наше підприємство, яке забезпечує олександрійців теплом, теплокомуненерго, і надалі знаходиться в такому фінансовому стресі, фінансові розриви, і це не тільки в тому, що ми не своєчасно сплачуємо за природній газ там, чи за електроенергію, а є така проблема, про яку говорили і на минулій сесії, це заробітна плата для наших працівників. двісті п'ятдесят людей працює в теплокомуненерго, і ми не можемо допустити, щоб вони місяцями не отримали заробітну плату. Тому, як тільки ми отримуємо від платників податків сплату до бюджету і бачимо, що в нас з'явилася якась копійка, тому я вимушений ініціювати, і сьогодні не виключення, що ми проводимо позачергову сесію для того, щоб в першу чергу виконати свої зобов'язання як міста перед людьми і перед різними організаціями, які працюють разом з містом. Тому філософія сьогоднішнього засідання, вона досить проста. Це внести зміни до бюджету для того, щоб ми двадцять четвертий фінансовий рік в міру наших можливостей. І ще раз хочу наголосити, що кожна копійка, яку ми отримали станом на перше грудня, вона сьогодні направлена до олександрійців. Чи то в вигляді заробітної плати для людей теплокомуненерго, чи то на придбання ліків для того, щоб лікувати наших поранених хлопців, для того, щоб допомагати олександрійцям, чи то на різницю, вірніше, на підтримку наших пільговиків, пільгове перевезення. Тому, шановне товариство, як я вже поінформував, що ми сьогодні перевиконання там в розмірі семи-восьми мільйонів, які ми отримали в листопаді місяці. Я дякую кожному платнику податки, що сумлінно це робите, всім підприємцям. Плюс трошечки заходимо наперед в грудень місяць, але маємо порятувати ті позиції, які, ну, критичні в нашому місті. Да? чотири мільйона теплокомуненерго, мільйон даємо на ліки. Маємо забезпечити для бюджетників, щоб всі в грудні місяці отримали заробітну плату, там щось трошки, ні, не трошки, а близько двох мільйонів, здається, мільйон дев'ятсот. Ось. Ну і є інші зобов'язання, яке, які місто повинно виконувати. Тому, шановне товариство, іще раз дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України, що дають можливість нам працювати, в тому числі і сьогодні ухвалити рішення. Слава Збройним силам України, слава Україні! По лічильній комісії пропозиція Діліїв, Лоцман, Ярошевський. Немає заперечень? Включіть, будь ласка, систему Віча, пропозицію проголосуємо.
тридцять за. Рішення при-, прийнято. Визначиться з головою. Секретаріат, пропозиція Богоявлінська, Левченко, Костікова. Нема заперечень? Включіть систему вічі, пропозицію проголосуємо. тридцять за. Голосувати за основу і в цілому в разі відсутності зауважень. Можу поставити на голосування? Будь ласка, включіть систему вічі. Нема питань нічого? тридцять один за. Рішення прийнято. Відповідно до розпорядження міського голови на розгляд сорок сьомої позачергової сесії міської ради виноситься два питання. Можу поставити порядок денний? За основу та в цілому, так? Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. тридцять один за. Рішення прийнято. Перше питання про затвердження програми фінансової підтримки Олександрійської районної ради Кіровоградської області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Потрібна додаткова інформація? Поступ... Нема зауважень? Прошу включити систему віче. Визначаємося по проекту рішення один про затвердження програми фінансової підтримки Олександрійської районної ради Кіровоградської області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки за основу та в цілому. тридцять один за. Рішення прийнято. Другий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Олександр Сергійович, для протоколу поінформуйте. Коротко для протоколу, для засобів масової інформації.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні депутати, пропонується збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму десять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень за рахунок Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в розмірі дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі сто гривень. Субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в розмірі п'ятсот одинадцять тисяч сто гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету Новопражської селищної територіальної громади в розмірі сто тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету вісім мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч вісімдесят гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку чотириста вісімдесят вісім тисяч двісті двадцять гривень. Пропонується направити ці кошти по головним розпорядникам коштів. Для забезпечення виплати заробітної плати один мільйон сімсот вісімдесят сім тисяч по управлінню справами. По управлінню освіти направити субвенції з державного бюджету на харчування учнів молодших класів дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі сто гривень і е, інклюзивна субвенція п'ятсот одинадцять тисяч сто гривень. Також здійснити внутрішній перерозподіл видатків для забезпечення енергоносіями, електроенергії безпосередньо. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч за рахунок субвенції Новопражської територіальної громади сто тисяч гривень, е, на е, забезпечення енергоносіями один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень електроенергії, три мільйони теплопостачання, а також для придбання ліків один мільйон гривень. По управлінню соціального захисту населення пропонується збільшити видатки на один мільйон вісім тисяч гривень для компенсації за пільговий проїзд. І по управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча, фінансова підтримка ка пе «Теплокомуненерго» чотири мільйона, один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень для закінчення капітального ремонту вулиці Єфремова. Прошу підтримати.
Нема зауважень по змінах до бюджету? Прошу включити систему вічі. Голосуємо проект рішення номер два про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за основу та в цілому. тридцять один за. Рішення прийнято.
Дякую.
Колеги, питання черги денної позачергової сесії міської ради розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення сесії? Оголошую сорок сьому позачергову сесію Олександрійської міської ради закритою.
Колеги, ще раз дякую за роботу. Ще раз нагадую, сесія міської ради двадцять четвертого грудня. Прошу всіх прийняти участь у роботі.